Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами дуже смачну страву з кабачків. Це будуть кабачки по-селянськи. Для цього мені потрібно два таких от кабачка. Я помила, розрізаю їх на три частини і вже кожну частинку нарізаю на такі от шматочки, як для картоплі по-селянськи. І перекладаю в мисочку. Кабачки порізала отакі от шматочками, додала сюди три столових ложки соняшникової олії і отак от просто перемішала, щоб вони були повністю покриті. Бачите, вони так от блищать. Далі я додаю такі от спеції. Значить, тут у мене одна чайна ложка солі, суміш перців пів чайної ложки, гранульований часник пів чайної ложки, мелена паприка, куркума і універсальна така от приправа з овочами. Дуже вона мені подобається, без солі, без нічого. З такими от зелена тут цибулька, петрушечка, тобто все-все-все. Тепер ці всі спеції додаємо сюди, до наших кабачків, і ретельно перемішаємо, і можна залишити на одну-дві хвилинки, щоб вони поєднали. Такі от гарні вони получаються, бачите, всі покриті спеціями. Тепер я взяла е, дечко з пергаментом і буду викладати туди наші кабачки в один слой. Получилося. Маринад, який в нас там залишався, я виляла отак от зверху. І тепер духовка в мене розігріта сто вісімдесят градусів, ставлю на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо маєте бажання або любите, можете зверху ще присипати сиром. Ну, я цього не роблю. Все відправляю в духовку. Ну ось і все, подивіться, моя страва повністю готова. Отакі от получаються красиві, ароматні і дуже смачні кабачки. Якби не зелена оця шкірочка, <laughs> ну, чим-то і напоминає картоплю. Так що бажаю вам всього найкращого, обов'язково приготуйте цей рецепт, я вам його рекомендую від душі, тому що він нереально смачний. Як на мене, то мені картоплі не потрібно. Я дуже люблю кабачки і будь-які страви з ними. До нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!